Христино, я вітаю тебе з офіційним рекордом. 48 фуете було зроблено на сцені. Чи не було страшно, що можеш збитися, схибити, впасти, нерви, тому що весь зал сидить і чекає, ану 48 фуете.
А друга половина зали чекає, ну коли ж ти впадеш?
А ще за лаштунками частина колег теж бажають успіху.
І тому це дуже головна мотивація того, щоб не впасти і нікому не зробити, <laughs> комусь зробити гарний настрій, комусь ще гарніше.
Чи не було страху?
Було. Було, але нема дороги назад.
Останнім часом сталися серйозні зміни у твоєму приватному житті. Після майже 5 років шлюбу ви розійшлися з нині голкіпером київського «Динамо» Георгієм Бущаном. Що стало причиною? Напередодні вашого весілля, коли ти була вагітна, ми розмовляли, брали інтерв'ю, і тоді ми говорили про велику різницю у віці. Можливо, саме ця велика різниця у віці, майже 10 років, і стала зрештою причиною. Тому що коли ви брали шлюб, Георгію було 19, а тобі 28, тобто майже 10 років різниця.
Просто пройшла любов. Ось. І у нього, і у мене.
Ви були дуже красивою парою. Футболіст і балерина.
Кажуть, кожній казці приходить кінець. <laughs>
Чи зараз ваше серце зайняте? Чи є людина, для якої сьогодні ви танцювали в глядацькій залі?
Ну, звичайно.
Є.
<laughs> Ну, звичайно, є. Ну, а як же ж я можу не кохати? <laughs>
Хто він?
Ну, це вже потім.
Потім.
<laughs> Розповім.
Добре. Добре.
Це наступний випуск «Світського життя».
Чи донька буде займатися балетом? Тому що насправді, коли бачиш кров на пуантах, то далеко не всім дітям, напевно, балерини бажають долі отакої, щоб були ноги в крові після роботи.
Це дуже такий кайф, знаєте, Кать. Це кайф.